Ті, що знають, що таке правосуддя, ті, які є правосуддя, вони не можуть зупинитись, бо ми на них сподіваємось. Сьогодні мова піде про розкриття вбивств, про долі людей та про тих службовців, які пам'ятають про свій борг перед громадянами. Вітаю! І одразу ж до Маріуполя. У місті виявлено ще одне місце, де продавали незаконні лікарські засоби.
Понятые смотрим.
Це складові стандартної закупки для одного наркомана. Провізори та фармацевти однієї з маріупольських аптек не задавали зайвих питань та повністю сприяли подібному шопінгу.
В ходе проведения обыска оперативниками выявлено и изъято 1300 таблеток препарата, содержащего наркотическое вещество псевдоэфедрин. Реализация данного препарата запрещена на территории Украины. Изъято направлено на экспертизу.
Женщина, подтверждаете факт того, что вы продали мужчине таблетки?
Вас спрашивают, ответьте на вопрос, продавали?
Як не сумно, але крім звичних всім аптек, сучасні наркомани можуть знайти все і в інтернеті. Залежність не зупиняють ніякі перепони. Радує те, що правоохоронці працюють злагоджено. І якщо одна аптека закрита, то інші вже замисляться над тим, чи варто продавати отруту там, де люди купують ліки. За тієї ж причини ми заглянемо до Добропілля. Крамниця наркотиків у себе вдома вирішив відкрити місцевий мешканець, який торгував метамфетаміном у своїй квартирі. Правоохоронці затримали постачальника зілля.
И сейчас употребили?
Ну, сегодня утром, да.
То есть дома уже нет?
Нет ничего.
Затриманий ніде не працює і раніше до кримінальної відповідальності не притягувався. Проти торгівця міліціонери порушили кримінальну справу за статтею незаконного виробництва, виготовлення, придбання, зберігання чи збуту наркотичних засобів або їх аналогів. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 8 років. Лихо від вогню на Донеччині. У селі Пчолкіне в охопленому полум'ям будинку живцем згоріла п'ятимісячна дівчинка. Трагедія сталася в родині, де виховували п'ятеро дітей. Малі гралися в хаті без нагляду дорослих, і полум'я швидко охопило оселю. Врятуватися встигли четверо хлопчиків, у вогні залишилася їх п'ятимісячна сестра. Дівчинка загинула. А рятувальники і правоохоронці з'ясували причини пожежі. Від газового обігрівача зайнялися меблі. Згідно з попередніми висновками, були порушені правила техніки безпеки при експлуатації газового обладнання. За словами сусідів, мати загиблої дівчинки зловживає спиртними напоями та не займається вихованням дітей. За безвідповідальність матері загрожує до 5 років позбавлення волі.
Краматорську багатоповерхівку струснуло вибухом. Це сталося близько 9-ї вечора. Загін міліції, що приїхав за викликом сусідів, знайшов в квартирі тіло загиблої жінки та чоловіка у тяжкому стані. За попередніми даними, вона загинула від розриву гранати РГД-5. Осколки, що розлетілися, пошкодили меблі. Опорні конструкції будинку вціліли. Не постраждали й мешканці сусідніх квартир. За словами правоохоронців, під час спільного вживання алкогольних напоїв стався конфлікт. В результаті сварки чоловік підірвав опонентів, кинувши до квартири, де вони знаходилися, бойову гранату. Кримінальне впровадження відкрили за статтею «Умисне вбивство двох або більше осіб». Слідство з'ясовує, як бойова граната потрапила до помешкання.
В ходе осмотра действительно нашли осколки, нашли запал. То есть это действительно была граната РГД-5. На данный момент проводится мероприятие по установлению причастности данного гражданина к подобным преступлениям, либо, опять же, выясняем, откуда у него находится данный предмет, где он его взял.
Жорстоке вбивство в місті Слов'янськ. Вбито переселенця з тимчасово окупованої території. Тіло з ознаками насильницької смерті знайшли в технічному колодязі під час планового обстеження колекторів. Оперативники встановили причетність до вчинення вбивства жителя міста Горлівки. Підозрюваний був затриманий під час візиту на неокуповану територію області. Зараз зловмисник знаходиться під вартою.
За даним фактом було відкрито кримінальне провадження за статтею, за частиною 1 статті 115, тобто за фактом умисного вбивства. Санкція статті передбачає міру покарання у вигляді від 7 до 15 років позбавлення волі.
Подарунок для дітей Donbass. Співробітники ГУМВС України в Донецькій області доставили гуманітарний вантаж туди, де він найнеобхідніший. До малюків, які мешкають на території, що донедавна була в епіцентрі вогню противника. Гуманітарний конвой на чолі з заступником начальника міліції Донецької області вирушив до Красногорівки. Два ящика дитячих ліків та засобів гігієни приїхали до амбулаторії. Медики не стримували емоцій, адже вони продовжували працювати, коли більшість організацій та установ евакуювали. Вони надавали допомогу при температурі у приміщеннях -3, і зараз вони кажуть щирі слова подяки.
Спасибо большое нашим защитникам за оказанную помощь. Детки очень нуждаются в этой помощи. Это очень кстати в нынешнее время. Спасибо большое.
Після лікарні міліціонери завітали до кожного немовляти, які потребують допомоги.
Ну, мы вам желаем еще раз крепкого здоровья, чтобы он рос счастлив, богатырем, да, учился хорошо. <laughs> Но не останавливайтесь.
Сегодня к нам пришла милиция, принесла гуманитарную помощь. Я очень благодарен. Спасибо им за все.
Реакция людей на данную акцию, она очень положительная и, конечно же, они нуждаются в этой помощи. Скажем так, положительный фактор, то, что мы с больницей сегодня общались, женщины рожают, дети прибавляются, это, думаю, хороший знак.
В місті Маріуполі правоохоронці розкрили бордель. Адміністратор сауни, окрім своїх обов'язків у закладі, організувала інтимне дозвілля для відвідувачів.
Деньги те, которые от занятия проституцией.
Всім, хто замовляв сауну, жінка пропонувала послуги дівчат легкої поведінки. Таке побачення з дівчатами для відвідувача коштувало 500 гривень. Правоохоронці провели обшук на місці подій. Вони виявили і вилучили речові докази. У відношенні адміністраторів доказова база є достатньою для карної справи, а з власником саун слідчі дії тривають.
Со стороны администраторов было осуществлено сводничество для разврата клиентов данного заведения с проституткой, которая не достигла совершеннолетия. Органы милиции собрали достаточно доказательств, чтобы привлечь лиц к уголовной ответственности. Санкция данной статьи предусматривает лишение свободы от 3 до 7 лет. То есть это преступление является тяжким.
Відтепер кожен день робота міських та районних підрозділів міліції Донеччини вимогливо аналізується. Перевірку на міцність проходять не всі, тому нові призначення серед працівників міліції Донецької області тільки на краще. Підвищення боєздатності міліції перебуває під постійним контролем В'ячеслава Аброськіна. За словами генерал-майора, в міліції повинні працювати найкраще. На своїй сторінці в Фейсбук він пише: «Дойду до каждого подразделения региона. Возможно, не так быстро, как хотелось, но работать для людей Донеччины, уважать наших граждан и защищать интересы государства будут все сотрудники милиции Донецкой области». Не на словах, а на ділі. За сигналом тривоги були приведені до боєготовності деякі відділення міліції. Ступінь їх готовності оцінював вищий командний состав на чолі з начальником обласного управління внутрішніх справ. Результатом можна назвати низку нових призначень. Так, протягом місяця змінено керівників Мар'їнського та Волноваського райвідділів. Тепер і у Красноармійському міськвідділу новий виконуючий обов'язки начальника міліції – підполковник Віталій Боднарук. Колектив красноармійських правоохоронців бойовий, але з ним потрібно потужно працювати, підкреслив генерал-майор міліції В'ячеслав Аброськін.
Милиция Донецкой области, она меняется, но не так быстро, как хотелось бы. В Красноармейском она как бы замерзла и стоит на месте. Не видно вообще никаких изменений. Поэтому, Виталий Иванович, я вас прошу, чтобы вы прежде всего создали здесь коллектив, навели порядок, дисциплину.
И показали, что милиция все-таки есть в городе.
Віталій Боднарук служив на різних посадах, і ось нове призначення. Як зазначив він сам, у роботі головне колектив та дотримання законності.
Моя задача, и я приложу все усилия для того, чтобы ее выполнить, будет состоять прежде всего в том, чтобы объединить коллектив и заставить работать его как единый механизм, выполнять эффективно те функции и задачи, которые на нас возложены сегодня. Это защита граждан, это обеспечение порядка и спокойствия горожан и жителей района.
Привітати нового керівника прийшли представники міської та районної влади. Всі вони сподіваються на покращення та тісну працю з новим керівником. За такі результати можна тільки радіти та стежити за подальшим розвитком подій, щоб зрозуміти, чи виправдаються наші сподівання. Та сьогодні ваше місто може спати спокійно. Бережіть себе.